Відеоурок присвячений одному з методів розв'язання систем лінійних алгебраїчних рівнянь методу Крамера, або правилу Крамера, або методу визначників. Незважаючи на певні обмеження використання, метод Крамера завдяки своїй простоті і зрозумілості займає досить важливе місце і достатньо поширений. Розглянемо систему трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими x1, x2, x3. Передбачається, що а з індексами і без індексами – це задані дійсні числа. При цьому а з індексами називаються коефіцієнтами системи, а без індексами – вільними членами. Перед нами система лінійних алгебраїчних рівнянь. Лінійних означає, що над іксами виконуються тільки лінійні операції, тобто множення на число і додавання. Розв'язати систему означає знайти всі значення невідомих x1, x2, x3, які задовольняють всім рівнянням системи, тобто перетворюють їх в тотожність. Для розв'язання методом Крамера побудуємо визначник з коефіцієнтів системи. Цей визначник називається головним визначником системи. Вважаємо, що методи обчислення визначників знайомі слухачам, якщо ні, можна звернутися до відповідного відеоуроку. Метод Крамера використовується тільки коли цей головний визначник не дорівнює нулю. Якщо ж він дорівнює нулю, треба використовувати деякі інші методи, скажімо, метод Гаусса, який є більш, більш універсальним. Так от, нехай цей визначник не дорівнює нулю. Для розв'язання треба побудувати ще побічні визначники. Перший з них, дельта х1, будується заміною першого стовпця на стовпець вільних членів. Точно так, якщо замінити другий стовпець визначника на стовпець вільних членів, ми отримуємо другий побічний визначник дельта х2. І таким же чином, замінюючи третій стовпець, ми приходимо до третього визначника дельта х3. Маючи 4 визначника, ми можемо знайти значення невідомих. Тоді х1 буде дорівнювати відношенню дельта х1 до дельта, х2 дельта х2 поділене на дельта і нарешті х3 дельта х3 поділене на дельта. Це і є формули Крамера. Розглянемо приклад. Розв'язати систему. Тобто перед нами мета знайти x1, x2, x3, які перетворюють всі рівняння системи в тотожності. Будемо використовувати метод Крамера. Тобто побудуємо спочатку головний визначник системи і обчислимо його. Дельта дорівнює мінус 17.
Тепер будуємо побічні визначники. Перший з них отриманий заміною першого стовпця визначника дельта на стовпець вільних членів. Обчислення його дає 17. Другий визначник таким же самим чином дорівнює мінус 51. І нарешті, якщо замінити третій стовпець на стовпець вільних членів, ми отримаємо третій побічний визначник, що дорівнює мінус 34. Тепер можна використати формули Крамера, за якими х1 дорівнює відношенню дельта х1 на дельта, тобто 17 поділене на мінус 17 дорівнює мінус 1. Х2 буде дорівнювати дельта х2 поділене на дельта, мінус 51 на мінус 17 дасть нам 3. І нарешті х3 є відношення дельта х3 до дельта, мінус 34 на мінус 17 – 2. Ми знайшли три числа, які відповідають невідомим х1 мінус 1, х2 3 і х3 буде дорівнювати 2. Це є єдиний розв'язок системи. На закінчення дуже бажано підставити знайдені значення у всі рівняння системи і впевнитись, що це дійсно розв'язок. А наш відеоурок завершено.